Олег Тягнибок.
Можна?
Можете пойти к микрофону.
Савік, Савік, вибачте, можна поки Олег до мікрофона? Нам просто приходять повідомлення, що у нас ще один маленький майдан намітився, на цей раз у Василькові Київської області. І є заява, значить, на виборах до міського голови кандидат на посаду Боровик Анатолій Павлович, це Українська партія народної довіри, переміг нині діючого мера Іващенка СГ із різницею в 1176 голосів, що підтверджується протоколами з мокрими печатками на 16 з 18 дільничних виборчих комісій. В результаті протиправних дій членів Васильківської міської виборчої комісії під час повторного перерахування голосів сьогодні 05.11.10 міським головою об'явлено Іващенка СГ з перемогою у 58 голосів над Боровиком АП. 17-ї години у Василькові проходить багатолюдний мітинг. Учасники штурмують приміщення міського палацу культури, де місцева влада у гарячці намагається сьогодні ж провести сесію і визнати повноваження кандидата Іващенка, незаконно проголосивши його міським головою. Я прочитав тільки одне повідомлення, тому що Васильков просто бомбить. От таке от.
Вот тревожно. Тревожно.
Якби доброго вечора, шановне товариство, і в підтвердження слів пана Маги і в заперечення слів пана Чечетова, я би хотів сказати, що не тільки у Василькові люди зараз вийшли на вулиці. В цей момент люди вийшли на вулиці і в Білій Церкві, де розбито наметове містечко і де люди протестують проти фактично позбавлення їх права вибирати собі таку владу, яку вони вважають за необхідне. Я хотів би вас проінформувати, що в цей момент, а в перерві я телефонічно зв'язувався, розбито наметове містечко і в Тернополі, біля Тернопільської територіальної виборчої комісії, де саме зараз, за кілька годин до завершення того часу, коли мають бути оголошені результати, місцева територіальна виборча комісія, яка контролюється партією регіонів, намагається скоригувати на свою користь результати вільного волевиявлення людей. Хоча, чи було воно вільним, товариство, ми навіть зараз в цій студії побачили, що ті порушення, які відбуваються, це системні порушення. І ці вибори можна назвати виборами маніпуляцій, фальсифікацій і бруду. Знаєте, коли я послухав оцю інформацію з європейських різних джерел, з авторитетного видання «Економіст», і там згадувалося, що все ж це, даруйте товариство за слово, замутки Путіна. І коли я був в тій студії, в інших студіях під час виборчої кампанії, я постійно намагався говорити, що партія регіонів, теперішня влада, вони просто-напросто використовують схему, за якою до влади прийшов Путін. І хочу вам нагадати, що у 2000 році, коли Путін став президентом, Ця схема була випробувана. Тоді він поїхав в Дагестан, як ви пригадуєте, і отримав реально звітом з Дагестану 76% голосів по остаточним протоколам. Але насправді він мав не 76%, а протоколи з мокрими печатками говорили, що його результат лише 15%. Можливо, пан Путін саме тому приїжджає сюди так часто в Україну, може, він просто інструктує теперішню владу, що і як треба робити. І як в підтвердження того факту, ось в мене ця папка, напевно, всі дивуєтеся, що я тут цілий вечір з тою папкою ношуся, я просто її боюся залишити, тому що тут є конкретні докази конкретних фальсифікацій. Це є мокрі протоколи з мокрими печатками. Місто Біла Церква, голосування до обласної Київської обласної ради. Крім того, тут є протокол територіальної комісії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» отримало в Білій Церкві, згідно результатів 100% протоколів з мокрими печатками, 6,5 тисяч голосів виборців мешканців Білої Церкви. Але коли ми подивимося, що написано в остаточному протоколі, який зафіксовано сьогодні, декілька годин тому назад, територіальною комісією Київської області, наш результат приголомшив, я думаю, навіть тих самих представників. З 6,5 тисяч 1740. В одному місті просто так, даруйте за таке слово, тупо забрали 5 тисяч голосів. А якщо додати, що 2200 в Ірпені забрано, якщо додати, що в Володарському районі 600 голосів, але вже оголошено результати, що «Свобода», яка за даними екзитполів мала в Київській області, причому повторювалися різні екзитполи, 7,6% зараз отримала лише 3,4. Я, до речі, на рахунок екзитполів. Знаєте, екзитполи мені нагадали цього разу те саме, що говорилося про фотофініш, коли чомусь цей фотоспалах дає завжди перемогу партії регіонів, теперішній владі. І екзитполи, коли ми говоримо про статистичні похибки, так само чомусь дають плюс тільки в користь партії регіонів. Сьогодні тут говорилося про Івано-Франківськ. Я хочу сказати, там реально вибори в значній мірі були сфальшованими. Зараз я вам дам дані просто по Івано-Франківській області, не по місту, а зараз по Івано-Франківській області. Різниця між тим, що показували екзитполи, причому всі повторювалися екзитполи. Хтось казав, «Свобода» має 24,7, інший казав 24,6, але плюс-мінус 10%. «Свобода» знаєте, скільки отримала? 16,15, мінус 8,14. Наприклад, «Батьківщина» отримала мінус 0,48, так само скресали. Фронт змін отримав мінус 0,85, Наша Україна мінус 1,05, ну нібито в межах статистичної похибки. Зато партія регіонів отримала плюс 2. Так само нібито в межах статистичної похибки. Але чомусь всі мінус, а вони плюс. А чому «Свобода» аж мінус 8,14? Я не розумію. Тут всі оголосили на минулих виборах, причому це були різні екзитполи, що, наприклад, в тому самому Львові, «Свобода» мала отримати результат приблизно 34%. Знаєте, скільки зараз рахують? 27. В тому самому Тернополі, де зараз проблеми, «Свобода» мала отримати 32%, а зараз 26%. Як так? Мінус 7%, мінус 8%, мінус 9%. Це говорить тільки про одне, що ті вибори, які зараз відбувалися, вони є абсолютно сфальшовані. Собі дозволяли повністю все робити, що хотіли робити. У Львівській області 20% протоколів, в яких, не протоколів, а бюлетенів, в яких зазначено, що вони є зіпсутими, ото, що ви говорили по Дніпропетровську. Ну так не буває, коли стоїть галочка за «Свободу», а потім випадково нібито цей бюлетень перечеркнутий, або інша галочка є. Причому я можу сказати масові такі випадки по цілій території України. Але, товариство, це є кримінал. Ніхто не сів за отакі речі. Ну просто вдумайтеся, в одному місті, яке має 10% виборців Київської області, 5 тисяч голосів тільки в однієї політичної партії. То про які чесні вибори ми зараз можемо говорити? Про яку демократію, про яку говорить теперішня влада, про яку демократію ми можемо констатувати факт? Через то, товариство, я думаю, що ця влада такими своїми діями, хоче вона того чи не хоче, але якщо негайно не буде зупинена ота вакханалія, ото беззаконня, я просто хочу їм нагадати, з чого почався так званий помаранчевий майдан. Я зараз не буду робити висновків, чим він завершився, але з чого він почався. І якщо ця влада має хоч крихту совісті і має хоч крихту терпіння до свого народу, вони повинні розуміти, що якщо зараз вийдуть люди на вулиці, а даруйте, ще трошки, ми зараз людей стримуємо, але завтра ми можемо цього не робити, тому що люди самі вийдуть і будуть протестувати проти такої ганьби. І тоді, даруйте, помаранчева революція для вас буде виглядати як дитячий садочок, як забава в пісочницю. Тому що цього разу, як вже народ вийде на вулицю, буде зовсім все по-іншому. Зупиніть беззаконня, зупиніть цю вакханалію, зупиніть ці протизаконні речі, які повністю фальшують результати волевиявлення.
Смотрите, господин Колесниченко, значит, смотрите, вот если я вам сейчас дам слово, будет хуже. Не будет хуже.
Адрес власти. Власть может что-то сказать?
Власть, она будет говорить.
Сегодня здесь произошла замечательная вещь. Я при этом вообще-то спектакле не хотел бы присутствовать. Но здесь была одна замечательная фраза.
Ну, вы не должны присутствовать.
А вы почему-то пропустили ее. Представитель западноукраинского региона сказал сакраментальную вещь, о которой мы еще в 2004 году говорили. Мы удивлялись, как это так на Западной Украине стопроцентная явка, стопроцентное голосование. Потому что половина людей за рубежом. Сегодня нам говорят люди оттуда, не из партии регионов. Действительно, там постоянно половина населения находится за рубежом. Поэтому, когда мы кого-то обвиняем в чем-то, надо, наверное, и на себя посмотреть. Это первое. Второе. Но я не думаю, что господин Анушкевичус является представителем партии регионов. Он заявил, что он представляет правых радикалов и прочее, прочее. Что мы в этом тоже виноваты? Вы сегодня почему-то не обратили внимания, когда на ваших глазах, не знаю, при вашем участии происходила классическая манипуляция.
Правоцентристский, он сказал.
Господин Филенко машет какими-то бюллетенями, подчеркивая, что якобы Кернес проиграл. Все говорят, это не имеет ни малейшего отношения к этому, но вы не сказали, это не имело отношения к выборам Кернеса.
Ну, да, правильно. Это я манипулирую, господин Шустер, да.
Извините, дальше. Решение суда сегодня состоялось по Харькову.
Прекрасно. Главное на меня, а не на него.
Выборы состоялись. Мы на это не обращаем внимания. Сегодня мы хотели поговорить о том, какие нужны изменения в избирательное законодательство. Олег Тягнибок, я не знаю, замечательный человек, плохой человек. Он потрясает здесь бумагами. У нас что здесь? Новгородское вече? Есть решение суда. Мы давайте сейчас соберемся. Любо, братцы, или не любо? Это не предмет обсуждения, показать какие-то бюллетени. Госпожа Тимошенко 3 года потрясала различными бумажками, но никогда их не давала, потому что это была спекуляция и фальсификация.
Дозвольте відповісти на це запитання.
Сегодня здесь происходит манипуляция человеческим сознанием, идет подмена понятий. И когда мы говорим о местном самоуправлении, есть четкое понимание. У партии регионов, у правящего большинства полномочия местному самоуправлению будут передаваться в большем объеме, бюджеты будут передаваться в большем объеме, потому что люди на местах определили свой выбор, и мы хотим дать и полномочия, и деньги. Вот о чем мы сегодня будем говорить и о чем должны говорить. А вот эти спектакли под названием «Влада погана, влада нічого не робить, влада робить все, щоб люди перемогли, і щоб демократія працювала в нас». А оці побрехеньки, там погано, чи там погано, чи хтось там, не стримуйте, Олеже, не стримуйте людей. І ви побачите, що тих людей, на яких ви спираєтеся, немає. Дякую.
Ви знаєте, товариство, дозвольте мені відповісти на це запитання, цю репліку. Ну, я навмисно приніс, і кожен в перерві, чи коли хочете, ви можете на це подивитися. Чому не віддаю, бо це є оригінали. Ті оригінали, які мають бути в суді. Але ж можна порахувати, де є 6,5 тисяч і де 1,5. Ви знаєте, що ці документи, перепрошую, ви знаєте, що ці документи кілька годин перед тим, як я сюди мав прийти, представник юридичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода» приніс в суд. А ви знаєте, що сказав Київський окружний суд? Коли довідався, що це є матеріали, конкретні матеріали фальсифікацій виборів у Київській області. Вони сказали: стоп, А ми вже не працюємо. В нас сьогодні короткий робочий день. П'ятниця. Наші юристи кажуть: альо, вибачте, та то ж виборчий процес, ви маєте працювати круглодобово. На що йому відповіли? Який виборчий процес? Вибори вже закінчилися. Хоча насправді вони повинні дійсно працювати круглодобово, приймати. От ваші ви що? Ви тут зараз так емоційно розкажете, та ви вже узурпували судову владу. Та після того, як Конституційний суд ухвалив рішення про відміну конституційної реформи, судова влада узурпована.
Господин Тягнибок, значит, послушайте. Все разговоры, когда говорят люди у микрофона, одни односторонние. Вот вы стояли у микрофона целых полчаса и говорили одно.
Как можно обвинять людей, которых нет здесь в студии? Зачем вы про это говорите?
Можно обвинять людей, которых нет в студии.
Ну, скажите, если он ссылается на протоколы, господин Свобода, на протоколы с мокрой печатью, что для него важнее, экзит-пол или протокол с мокрой печатью? Что для него важнее? Можно ответить?
Ольга, только быстро, пожалуйста.
Я вам так. Я вам скажу, чого я боюся. Я боюся жити в такій державі, де все буде вирішувати купка людей, яка зараз називається територіальною виборчою комісією. Я боюся, щоб ці люди, які думають собі, що їх захистить, наприклад, партія регіонів чи будь-хто інший, який зараз їм кидає 30 срібників, вони фактично вирішують долю нашу. Тому що вони прилучаються до того, що вибирають владу не таку, яку вибирають люди. І тому я хочу, щоб законодавче поле в нашій державі відповідало всім нормам і принципам демократії. А демократія – це є народовладдя. Я хочу жити за правилами в тій країні, щоб ці правила були встановлені і щоб вони виконувалися. Я не хочу вакханалії, я не хочу безпорядків і найбільше, чого я не хочу – крові і громадянської війни. А вони до того ведуть державу.